Природа знає краще, наголошує один із законів екології. Природа знає коли, де і в який спосіб. Тиждень тому потужний шторм сформував протоку. Тузлівські лимани отримують морську воду. Біля п'яти мільйонів кубометрів води щодня потрапляє в лимани після тривалого безводного періоду. Період, коли нацпарку заважали і забороняли здійснювати водообмін. А в той час, коли працює природна протока і лимани отримують морську воду, депутати екологічної комісії Одеської обласної ради під головуванням Волканова Валентина та голови громад на закритому засіданні комісії лобіюють бізнес-інтереси однієї промислової фірми, що впродовж восьми років здійснювала незаконний вилов риби в національному природному парку.